Привіт, мої любі підписчики і гості мого каналу. З вами Віка, і я передаю вітання зі свого села. Да, я сьогодні приїхала. Давно уж тут не бувала, десь з три дня. Та, це вже рахую, що це довго не бувало. Е, і, ну, передаю привіт всім, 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 хто мене знає. І вибачте, що так довго не було відео. Я тепер буду мати час, я буду знімати відоски. Е, Коротше, всяке таке. Е, м, сьогодні субота. Я виставлю десь в неділю. Того, що, ну, і, і в інтернет виключили, блін, і, ну, м, самі розумієте. Вот. Е, якщо ви хотіли подивитися на мої роботи, там, типка, м, як я фоткаю ляльок чи ще щось, е, заходьте в ВКонтакті в лічку, я вам напишу в описанні відео, як мене звати. І заходьте в лічку м, і питайтеся, де група. Я вам скину ссылку. Добавляйтеся в друзі в контактах, завжди буду рада. Що ж, з вами була Вікуська. Передавала всім привіт. Я вас люблю. І дивіться мої відео. Пока!